Вітаємо! UGG плюс Valege. На відео лот номер 29. У лоті 51 одиниця. Ціна за одиницю 3,5 євро всього-навсього. UGG. Основа бренду складає з UGG та Valege. Valege. Ось такий комплект. Valege. Застібки відстібаються. Такі класні. Комплекти ми робили самі. Ось ця футболочка є у кожному лоті. Valege. UGG. Халатик. Valege. Яка краса. Яка краса. Розміри різні в лоті. Valege. Пеньюарчик. Пасіоната. Теж класний бренд. UGG. Valege. Тут застібка відстібається. З тої сторони ось так, бачите? Краса. UGG. Класний пеньюар. Valege. Це вже інший розмір футболки. Розміри різні, якщо дві одинакові моделі. Valege. Тоненька-тоненька тканина, м'ягенька. Valege. Ця модель теж є в кожному лоті. Тільки ось ці перлинки не на кожній модельці є. Принцес там-там. Тут 100% шовк. UGG. Valege. Яка краса.
UGG. Шорти Valege, але поєднуються чудово. Valege. Valege. Пеньюарчик у іншому вже розмірі. Там у нас на початку був комплект. UGG. UGG. Теж тоненька-тоненька така тканинка, ну, м'ягенька. Класні речі, звісно. Valege. Valege. Ось такий комплект з лампасом білим. Може бути топ, шорти, штанішки, брючки та халатик. Четверочка ось така. Класна. Далі Valege. Ця футболка теж в кожному лоті. Так. Чудове поєднання з цими шортами. Далі. Фемілет. Французький бренд. Великі такі от розміри цього бренду. Теж тканинка така м'ягенька-м'ягенька, ніжна така ніжна. Класні. Valege. Бодік. В кожному лоті модельки можуть бути відрізнятися різні з довгим рукавчиком. Далі Valege. Тоненька фланелечка. М'ягенька, м'ягусінька. Класно. Далі Valege. Зверніть увагу на цю красу. Яка вона класна. Ще. Супер. Супер. UGG. Комплект. Valege. Є запасні. Фемілє. Valege. Так, це різні модельки, як бачите. Красиво. Теж Valege. Трішки відрізняється. Ромпер. Принцес Там-Там. І остання модель Valege. Ця моделька в кожному лоті. Якщо дві одинакові моделі, вони йдуть в різних розмірах. Отже, заряджаємо на удачу. Цей лот може бути саме ваш.